Почуй мій голос своїм милосерді. Я прославлятиму піснею ім'я Боже, звеличуватиму його похвалою. Побачать убогі та зрадіють. Шукайте Бога, і оживе ваше серце, бо Господь Він слуговує нужденних і не погордує в'язнями своїми. Почуй мій голос своїм милосерді. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Витай наш Царю, лише ти милуєш нас грішних. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу один із дванадцятьох, якого звали Юда Іскаріотський, пішов до первосвящеників і сказав: «Що ви хочете мені дати, і я видам його вам?» Вони ж відважили йому тридцять срібних шекелів. І відтоді він шукав слушної нагоди, щоби його видати. Першого дня опрісноків до Ісуса підійшли учні і запитали: «Де хочеш, щоби ми приготували тобі спожити Пасху?» Він відповів: «Ідіть у місто до такого-то і скажіть йому: Учитель каже, мій час близько, в тебе справлю Пасху зі своїми учнями». Учні зробили так, як звелів Ісус, і приготували Пасху. Коли настав вечір, він сів до столу з дванадцятьма, і як вони їли, сказав: «Воістину кажу вам, що один із вас мене видасть».
Дуже сумуючи, кожен почав говорити йому: чи не я, Господи? А він у відповідь сказав: той, хто вмочить зі мною рукою в мисці, цей мене видасть. Щоправда, Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, ким Син людський видається. Краще було б тій людині не народитися. Озвався і Юда, зрадник його, і сказав: чи це не я, учителю? Відповів йому: це ти сказав. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne, wielebne nasze сестрички монахині, сестри законні, органістка, парафіяни, дорогі наші любі радіослухачі, брати і сестри, які молитесь з нами з нашого Городоцького костьола, з парафії святого Станіслава, санктуарію святого Антоніго, укохані любі Божі діти. Де хочеш, щоби ми приготували тобі спожити Пасху? В Евангелії святого Матея, в двадцять шостому розділі сьогодні читаємо це запитання учнів. Учень Пана Ісуса, учень Ісуса Христа – це кожен з нас, хто приходить вчитися Божого Царства в спільноті Костьола, в спільноті Церкви Христової. Кожен з нас сьогодні має перед Пасхою цих ще пару днів, які залишаються до, до святкування, до зустрічі з Паном Ісусом, з Ісусом Христом Воскресним. Кожен з нас має задати це питання і собі, і для Ісуса Христа, щоби ці слова, які Він нас навчив в молитві «Отче наш», нехай буде Твоя воля, щоб ці слова були правдою в нашому житті. Ми повинні завжди запитувати Пана Ісуса, де хочеш, щоб ми приготували Тобі споживати Пасху?
І це запитання не тільки відноситься до того, як ми маємо святкувати цю Пасху, але це запитання показує нам, що ми маємо зробити, щоби справді на цю Пасху прийшов до нас сам Ісус Христос. Щоби ця Пасха не була тільки святом, щоб вона не була тільки відміткою в календарі, що ми зібралися, наша родина, сім'я, парафія, що гарно відсвяткували, щоби ми могли собі задати питання, бо знаємо, що ці пасхальні свята, урочистість Воскресіння Господнього – це перший найбільший відпуст, який ми можемо отримати на протязі літургійного року. Всі інші відпусти, які ми маємо в костілі, це є відпуст для того, що Ісус Христос є воскреслий, що Він приходить, щоби, пробачаючи нам гріхи, дати нам цей подарунок цілковитого звільнення від кар за гріхи, від наслідків за гріхів. І Пасха – це є найперший відпуст, який може бути. І ми не раз можемо задати собі це запитання, чи просто так його поставити, як не раз люди кажуть, в повітрі. Якщо дуже багато людей приходить до костьола, приходить освячувати ці продукти великодні, саму Пасху, скільки людей отримає благодать відпусту? Скільки з цих людей, які прийдуть до костьола, отримають ласку Божу все освячуючу? Скільки людей насправді розуміє, що це свято – це не є тільки моє святкування, бо я хочу відсвяткувати урочистість пасхальну. Але свідомо задаю питання для Ісуса Христа. Ти, Господи, як хочеш святкувати Пасху зі мною або в моїй родині, в моїй парафії, в моєму місці праці, в моєму серці передусім? Як тобі приготувати Пасху? І ми, як християни, розуміємо, що кожна неділя, кожна неділя року – це є згадування і переживання Пасхи. Бо ми тільки заради того в неділю зустрічаємося. Інакше було би можливо, щоб ми собі в будь-який інший день зустрілися, помолились і сказали, ми були на літургії, на молитві, цього достатньо. Але чомусь збираємося в неділю, тому що неділя – це ще раз і ще раз повторення Пасхи, повторення Воскресіння Ісуса Христа.
І, власне, сьогодні ми задаємо це питання. Як Ти, Господи, хочеш, щоб ми могли Тобі приготовити це свято, щоб ми могли сказати, що добре нам тут бути, як сказав Петро апостол на горі Преображення. І тому сьогодні ми ще раз переконуємося, що це свято, до якого ми готуємось, це має бути свято для самого Ісуса Христа. Для самого Ісуса Христа. І насправді ми повинні розуміти, що так як зближаються ці пасхальні дні, ми їх називаємо тридіум, тобто три дні, четвер, п'ятниця, субота. Знаємо, що є так званий алітургійний день, тобто в п'ятницю немає служби Божої. В східній традиції церкви, в візантійському костілі, чи ми кажемо греко-католицькому, чи іншому східньому якомусь обряді, там є багато таких днів, де не відправляється служба Божа, де є це таке скучання за Богом, де є інші молитви, де є інші літургії, але люди чекають на літургію євхаристійну. І ми також будемо мати п'ятницю, де будемо молитися перед Христом, розп'яттям, але також будемо розуміти, що ця служба Божа, вона є одна єдина, яка відправляється три дні. Так пам'ятаю, колись мені вдома, чи бабуся, чи мама казали, коли я кажу, а чому ксьондз там не дає, скажімо, всіх молитов на службі Божій, не говорить. І пам'ятаю так по-простому, мені хтось, власне, вдома, чи бабця, чи мама пояснили, тому що ця літургія починається в четвер, коли ксьондз перехрестився, в ім'я Отця Сина Духа Святого, Пан з вами, і там немає благословенства закінчення, бо ксьондз комунію несе до темниці, потім до гробу Господнього. Ми молимося перед пресвятими дарами, поклоняємося перед Христом, а в кінці, в суботу, слухаємо багато читань, завершується літургія, ксьондз посвячує Пасху і каже: «Ідіть з миром Христовим, пресвята жертва звершена». Три дні правиться одна літургія. В четвер починається і в суботу закінчується. І тому ми завжди розуміємо, що як хтось не прийде якогось дня, то якби пропустив якусь частину служби Божої. Очевидно, ми розуміємо, в когось є робота така, що він мусить йти, чи там дежурство якесь, чи лікар, чи якийсь водій автобуса, чи хтось захворів. Але ми повинні мати цю свідомість, що служба Божа починається в четвер і закінчується аж в суботу освяченням Пасхи.
І, власне, це літургія. Тому ми сьогодні запитуємо: Господи, як Ти маєш святкувати? Чи ми є готові на цих три дні Тебе прийняти? Чи ми готові після цих трьох днів сказати, що Ти справді воскрес, що Ти є в нашому серці, що Ти є живий Бог? Тому сьогодні просімо Господа Бога в переддень цього прекрасного тридіума пасхального, щоб ми вже, задаючи це питання Ісусові, могли самі розуміти, що ми маємо приготувати це свято для Ісуса Христа. Ми маємо приготувати цей день, момент зустрічі для себе, власне, з Богом, не тільки з гостями, не тільки з якоюсь радістю, але маємо приготувати своє серце для того, щоб коли воно, воно, будучи гробом, бо ми є грішні люди, стало цим світанком Воскресіння, бо Пан Ісус пробачає нам гріхи, дає нам ласку все освячуючу, і щоб це урочисте свято було передусім таким відпустом, індульгенцією, де ми можемо сказати, що Бог воскрес, що ми воскресли, і що зараз цей момент ми переживаємо вже вічність. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.